До речі, двадцятип'ятивідсоткові мита, які увів Трамп для всього світу на ввезення сталі до Сполучених Штатів Америки, матимуть, на жаль, цілком конкретне і цілком негативне значення для України, в тому числі для прифронтових регіонів, там, де у нас було до війни зосереджено сталеплавильна промисловість, і де вона і зараз в багатьох місцях працює за декілька кілометрів від фронту. Про це, зокрема, у виданні «Цензорнет» заявив політолог Тарас Семенюк. Якщо США почнуть стягувати двадцятип'ятивідсоткове мито на сталь, дію якого американський президент Дональд Трамп відновив дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, то це стане болісним ударом по суспільно-економічному становищі прифронтових регіонів України, каже Семенюк. Наразі майже вся українська металургія сконцентрована у прифронтових регіонах Дніпропетровської та Запорізької області. Незважаючи на величезні втрати за три роки широкомасштабної війни, адже половина потужностей по виробництву сталі була знищена внаслідок бойових дій, металургійна галузь залишається однією з основних для формування В В П України. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року вклад металургів у В В П країни склав шість відсотків, зазначив Семенюк. За його словами, цим фактором роль металургії для України не обмежується. Наприклад, минулоріч експорт металургійної продукції у загальнонаціональних обсягах експорту склав майже шістнадцять відсотків. При цьому чотири найбільші металургійні компанії сплатили до бюджету усіх рівнів тридцять два цілих чотири десятих мільярдів гривень податків. Дійсно вражаюча сума. Політолог наголошує, що наразі галузь дає роботу сімдесяти тисячам людей і понад двохсот вісімдесяти тисячам у суміжних галузях. Ну, сімдесят безпосередньо металургії і двісті вісімдесят, майже триста тисяч в суміжних галузях, які не зможуть працювати, якщо, не дай Боже, зупиниться наша металургійна галузь. Фактично на плечах метзаводів зараз тримається життя в таких районних центрах, як Кам'янське або Нікополь. І вже відомо, що відновлення Трампом дії мита на сталь завдає удару саме по таких містоутворюючих підприємствах, які будуть вимушені скорочувати виробництво продукції через неможливість постачати її до США, зауважив Семенюк. Саме втрата обсягів виробництва металопродукції є ключовою, адже після цього спостерігається ефект доміно. Заводи менше виплавляють сталі, Бюджети отримують менше податків, робітників відправляють у простій, знову буде сплачено менше податків із білих зарплат. Крім того, взагалі є великі ризики звільнення людей. Втратять замовлення і суміжні галузі. Наприклад, комбінат у Кам'янському почне скорочувати виробництво, значить гірники у Кривому Розі видобуватимуть менше руди. Залізничники перевезуть менше вантажів, а портовики перевалять менше. Трубний завод у Нікополі взагалі працює на лінії бойових дій. Від позицій ворога на ЗАЕС його віддаляє кілька кілометрів. Вражаюче, як люди працюють. І робота на виробництві цьому – це єдиний засіб для містян отримувати дохід, сказав Семенюк. Тобто повернення мит е, Трампа на сталь – це удар по прифронтових регіонах України. Під дуже великим ризиком дестабілізації роботи не тільки містоутворюючих підприємств, але й суспільно-економічне життя прифронтових регіонів в цілому, констатував політолог. Отже, що тут можна сказати, що тут можна запропонувати? Я думаю, нам потрібно вести переговори з Трампом для того, щоб отримати якісь виключення, якісь квоти окремі, щоб поставляти без цих мит, тому що, ну, тому що Америці, яка взялася нас якось врятувати від російської агресії, це Трамп тисячу раз повторив, що він хоче зупинити війну. Америці не треба, щоб і ми завалилися, тому що якщо ми завалимося, то е, ну, людину, яка, в якої е, ноги не тримають її, її захищати ще від когось, від нападаючого, вдвічі важче. Тому Америці вигідно, щоб ми тримались на ногах, щоб наша економіка не завалювалася. Ну, тим більше, якщо Америка хоче, щоб ми якось ще й повернули, ну, у вигляді там корисних копалин в майбутньому, те, що вони вклали. Ну, можливо, ось тут в рамках е- угоди майбутньої про корисні копалини треба вести перемову уже. Що ось, мов, ми вас допускаємо до видобутку корисних копалин на дуже вигідних для вас умовах, але дозвольте нам продавати сталь в Америку без цих нових мит. Це у ваших інтересах, тому що в ваших інтересах, щоб ми трималися на плаву як держава.